Наушники i дев'ять S, ціна сто п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Давайте поглянемо, що ж за наушники за таку ціну. Ціна просто супер. В інтернеті вони, по-моєму, десь чотириста п'ятсот гривень. Це нові наушники. Ціна сто п'ятдесят гривень по акції. Комплектація повна. Дивіться, що входить в нас. Наушники в кейсі. Іде силіконовий чохол. І в комплекті йде у нас зарядка для самих наушників. Такі наушники на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Це у нас модель дев'ять S. Ціна сто п'ятдесят гривень. Сама низька ціна в Україні. Зайдіть в інтернет, такі наушники ви можете купити от чотириста і заканчує там уже, я не знаю, шістсот, сімсот. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа такі наушники по сто п'ятдесят гривень. Всім гарного дня!